1933-го мені було 13. Я добре пам'ятаю страшний голод, бодай він ніколи не повторився. Страшно згадувати тих, хто помер у молодому віці від голоду. Нас, дітей, було четверо. Я була старшенькою. Ми рвали і їли траву. Я ловила в річці все, що можна було б зварити і з'їсти. Я рвала чистотіл і приносила додому, а мама варила, і всі ми їли. День пам'яті жертв Голодомору припадає щорічно на четверту суботу листопада. Голодомор в Україні 1932-33 років є однією з найбільших трагедій українського народу ХХ століття, яка забрала мільйони життів. Це явище важко осмислити. В результаті організованих керівництвом СРСР заходів від голоду, що охопив майже всю територію України, щонайменше померло 3,5 мільйона жителів. Під час Голодомору в Україні вимирали цілі села, цілі родини від мала до велика, і не було кому пом'янути і помолитися за них. Не було нікого, хто б запалив свічку. Сьогодні ми маємо можливість повернути собі частину власної історії, відновити зв'язок поколінь, повернути борг людяності мільйонам тих, чиї душі поневірилися у темряві забуття.